12 грудня міський голова Кам'янського провів черговий прийом мешканців. Розглядали звернення колегіально разом з керівниками комунальних служб та управлінь міста. Більш подробиць далі у сюжеті.
Щомісяця кам'янчани мають змогу особисто звернутися до очільника міста за допомогою у вирішенні різноманітних питань – від житлово-комунальних негараздів до забезпечення дровами та надання матеріальної допомоги.
Приходила по питанню надання матеріальної допомоги для мого рідного брата. В нього немає правої кінцівки ножки і стався інсульт. На ліки уходить дуже багато коштів. Дякую дуже меру, що він відгукнувся і сказав, що допоможе.
З проханням встановити флагшток на місці демонтованої розливайки звернувся мешканець проспекту Ювілейного.
Хочу подякувати нашому міському голові Андрію Леонідовичу за сприяння, за демонтаж, котрий нам не давала ця споруда нам спокою і міра біля нашого будинку.
Також серед порушених питань ремонти м'яких та шиферних покрівель, обрізка аварійних дерев, ремонт тротуару, вирішення питань з централізованим опаленням, врегулювання спірної ситуації, яка виникла між мешканцями багатоквартирного будинку стосовно паркування авто у дворі та інші. Також на прохання однієї з військових частин місто допоможе вирішити питання завезення шлаку.
Сьогодні я провів черговий прийом наших громадян. Люди зверталися з різних питань. По кожному зверненню я надав відповідні доручення. Найближчим часом вони всі будуть вирішені. Я тримаю виконання кожного звернення на особистому контролі.
Так, вже опрацьовано та виконано усі звернення з попереднього прийому. На прохання мешканця будинку по проспекту Металургів у під'їзді чоловіка встановили пандус для хворої дитини. У дворі іншого заявника була виконана обрізка дерев. Також комунальники полагодили покрівлю заявниці, що мешкає по вулиці Сачко, 5, та виконали інші заявки.